Вітаю! Рада знову вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити про продуктивність. Справа в тому, що я прокрастиную досить часто, і в цьому році одна з моїх цілей – це стати більш продуктивною. Я стала читати і дивитись різні матеріали про продуктивність, і ось що я знайшла. Чи знаєте ви, що 60% нашого часу не є продуктивним? І якщо б ми покращили нашу продуктивність хоч на трошки, то витрачаючи стільки ж саме часу на певну роботу, ми були більш ефективними. Мене це зацікавило, тож я вирішила, що в цьому році буду більш продуктивною. У літературі про продуктивність я натрапила на термін постійного або безперервного вдосконалення. Постійне вдосконалення означає привнесення невеликих змін до нашого щоденного життя. У своїй книжці Atomic Habits James Clear розповідає про те, що якщо ми будемо ставати кращими на 1% щодня, то до кінця року ми станемо кращими в 37 разів. Ця тема мене зацікавила. Отож, James Clear пропонує нам три інструменти для того, щоб маленькими кроками йти до нашої великої мети. Інструмент номер 1. Зосередитись на тому, що вже працює. Це означає, що замість того, щоб шукати нові методи та теорії, нам варто зосередитись на тих ресурсах та ідеях, які вже працюють. Наприклад, якщо я не дуже добре орієнтуюсь в дата-аналітиці, а у мене набагато краще з комунікацією, то замість того, щоб почати вивчати з нуля SQL або програмування, мені варто зосередитись на покращенні своєї комунікації. Інструмент номер 2. Обмежити втрати. Дуже часто продуктивність означає не робити більше правильних речей, а робити менше неправильних. Якщо ми будемо забирати недоліки з того, що ми вже робимо, наші результати будуть набагато кращі. Наприклад, не пропускати тренування у спортзалі або їсти менше нездорової їжі. І інструмент номер 3. Міряти назад. Дуже часто ми ставимо цілі, дивлячись у майбутнє. Але коли ми відштовхуємося від того, що ми зробили у минулому, нам набагато простіше просуватися вперед. Як от, наприклад, минулого тижня ми випили 5 чашок кави, тож цього тижня ми будемо пити тільки 4. Або ж минулого тижня ми з'їли 3500 калорій, і цього тижня, якщо ми хочемо схуднути, ми будемо їсти на 100 калорій менше. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео і ви знайшли якусь інформацію для себе корисною. Будь ласка, напишіть у коментарях, які з методів ви, можливо, уже використовували, а можливо, будете використовувати уже починаючи з сьогодні. Наразі дякую і не забудьте підписатися та поставити лайк. Па-па!